Привіт! Сьогодні ми розберемося з третьою секцією ЗНО Use of English. Що ж воно таке і з чим його їдять? Як можна навчитись користуватися мовою? Use of English – це перевірка того, чи вмієш ти використовувати правильні слова чи правильні граматичні форми в контексті. У тестовому зошиті це Tasks eight and nine. У них ти матимеш двадцять завдань з тридцять дев'ятого по п'ятдесят восьме, кожне з яких оцінюють в один бал. Завдання цієї частини полягає в тому, щоб заповнити пропуски в тексті. Один пропуск – одне завдання. Твоя стратегія. Можеш не проглядати весь текст, а вирішувати завдання відразу. Цим стратегія виконання Use of English відрізняється від того, що ми радили у секції читання. У цьому завданні загальний контекст не грає особливої ролі, на відміну від хорошого розуміння кожного окремого речення з пропуском. Тож одразу берися за перше завдання. Поглянь на варіанти відповіді. Зазвичай є два такі, які зовсім не підходять, і це видно одразу ж. Особливо це стосується завдань з вибором правильної граматичної форми. Для прикладу розгляньмо завдання п'ятдесят перше ЗНО дві тисячі вісімнадцятого року. Майже вісімдесят відсотків учнів відповіли на нього неправильно. In laboratory tests, they, тобто bats, кажани, have been shown, пропуск, shapes and colors. Розгляньмо відповіді. A. Distinguished. B. Distinguishing. C. Distinguish. D. To distinguish. Змістово виходить, що кажанам показували фігури різної форми та кольорів, щоб перевірити, чи ті можуть їх відрізнити. Як сполучник «щоб» в англійській мові часто використовують to, тому правильна відповідь D – to distinguish. Зверни увагу, C та D дуже схожі відповіді. В обох distinguish стоїть у формі інфінітиву, але в D ще й з часткою to. Автори ЗНО не хочуть спрощувати вам життя, тому намагаються заховати правильну відповідь. Дуже часто нею якраз і буде одна з двох схожих опцій, а дві абсолютно відмінні можна відразу відкинути. У цьому випадку ми відкидаємо дієслово з E D та I N G закінченнями, тобто відповіді A та B. Лишається C та D, з яких ми і обирали. Щодо завдань на лексику, то з ними трохи складніше. Тут навряд допоможуть якісь поради чи інша підготовка, окрім активного розширення словникового запасу. Якщо ж на екзамені зіштовхнешся з незнайомим словом, спробуй обирати методом виключення. Укладачі ЗНО рідко вкладають в одне завдання одразу кілька складних специфічних слів. Наприклад, розгляньмо двадцять дев'яте завдання ЗНО дві тисячі шістнадцятого року, в якому зробили помилку понад вісімдесят п'ять відсотків випускників. Варіанти відповідей були наступні. A. Point. B. Suppose. C. Hint. D. Direct. Правильною відповіддю є варіант C. Hint, тобто натякати. Не таке вже й поширене у повсякденному вживанні слово, і зрозуміло, чому багато абітурієнтів його не знали. Але здогадатися можна було методом виключення.
Point – це синонім до слова direct, тобто вказувати. Обидва слова передають значення достатньо точної вказівки, а не приблизної здогадки. Point у якості іменника навіть можна перекласти як точка. А у нашому тексті йдеться про неточне припущення. May have been some kind of textbook. Отже, відразу два слова не підходять. Бачиш, як корисно вчити слова відразу з синонімами, як я радила, коли ми говорили про listening. Думаємо далі. Suppose означає припускати, гадати. Це дія мислення, яку мав би виконувати живий суб'єкт. Хіба herbs and plants, тобто трави і рослини, можуть припускати? А от натякати на щось, свідчити про щось, бути доказом можуть. Тобто C – hint. Можна обрати цю відповідь методом виключення, навіть не знаючи значення слова. До речі, у завданнях на лексику граматика все одно має значення. Наприклад, suitcase – обчислювальний іменник. Коли він у множині, то після нього буде стояти відповідна форма дієслова. Наприклад, are або were. А от luggage – це необчислювальний іменник. Після нього присудок, тільки в однині. Обидва слова можна перекласти як багаж. Як бачиш, граматична структура речення може підказати лексичний вибір. Під час вивчення слів також зверни увагу на схожі слова, які мають різне значення. Наприклад, adopt, тобто прийняти, запозичити або іноді всиновити, та adapt – пристосуватися, affect і effect. Різницю останніх ми ще згадаємо в наступному відео про найпоширеніші помилки. Такі слова легко сплутати, тому завдання на їх знання часто дають у Use of English. І останній крок. Коли зробиш вибір, прочитай ціле речення разом зі вставкою і переконайся, що воно звучить логічно та граматично правильно. На цьому в мене сьогодні все. Читай більше, дивися фільми англійською, підпишися врешті-решт хоча б на один паблік з англомовними мемами. І тоді жодне завдання Use of English не буде складним для тебе.